На платформі Hulu вийшов новий фантастичний хорор «Здобич». Пересічний глядач не впізнає у цій назві приквел «Хижака». Після невдалих останніх частин, ймовірно, творці вирішили не асоціювати свою нову роботу з відомою франшизою.
Oh shit, I'm sorry.
Тому випустили фільм із нейтральною назвою. А поки ми з вами маємо можливість взагалі переглядати будь-які фільми, не забуваємо донатити на армію та всіляко підтримувати наших героїв.
Okay, let's run.
В якій хронології варто дивитись «Хижака», спитаєте ви? Адже сиквелами, приквелами, сиквелами приквелів всесвіт «Хижака» може здатися трішки запутаним.
What the fuck?
Починати перегляд франшизи «Хижака» варто саме із «Здобичі». Звичайно, після побачених сучасних спецефектів наступний по хронології «Хижак» 87-го року із Арнольдом Шварценеггером може здатись не таким якісним.
This is the worst.
Але не буду піднімати рот на класику, бо на той час фільм дійсно був шедевром. А для когось він таким і залишився. Повернемось до його мінусів трішечки пізніше.
I am ready to get hurt again.
Отже, «Здобич». Після офіційного повідомлення про початок роботи над картиною, Ден Трахтенберг заявив про повернення до витоків першої культової частини. Режисер та його сценарист Патрік Ейсон вирішили взяти за основу оригінальний фільм 87-го року з полюванням хижака на людей та перенести події на 268 років у минуле. Замість підкачаного головного героя взяли тендітну, але кмітливу дівчину, яку хижак навіть не вважає за загрозу. В'єтнамські джунглі замінили на дику природу Америки, а солдатів США індіанцями Команчі та французькими колоністами. Крім відомого антагоніста, здобич зберегла всі знайомі елементи франшизи. Хижак хоч і виглядає трохи інакше, має свою відому зброю з трьома лазерними цілевказівниками, інфрачервоний зір, навички самолікування та люмінесцентну кров. Не забули й про звукові елементи. За сюжетом 1719 рік. Великі рівнини Північної Америки. У місцях проживання індіанського племені Команчі сідає інопланетний об'єкт, який майже одразу відлітає, залишивши на землі хижака. Його мета – полювання на місцеві форми життя. Починає він зі змій, вовків та ведмедів та поступово переходить на людятинку.
Зупинити вбивцю та врятувати своє плем'я береться дівчина-мисливець Нару, яка здатна виявляти спостережливість і винахідливість, щоб перемогти сильнішого супротивника. Перші півгодини події у фільмі розгортаються повільно, тому доведеться потерпіти, помилуватися прекрасною природою Північної Америки та тісніше познайомитись із звичаями індіанців. Особисто мені не вистачало атмосферності в деяких жорстоких сценах. У моменти кривавих вбивств камера ніби відходить у бік, показуючи лише частину того, що відбувається, ну або натякає на те, що вже сталося. Скоріш за все, це пов'язано із скромним бюджетом кінокартини, або ж творці вирішили таким чином охопити більшу аудиторію. Попередні ж стрічки франшизи могли собі дозволяти виділяти такі моменти і, навпаки, наближати камеру в найжорстокіших сценах. Подібні вбивства навіть стали фішкою усіх хижаків. Загалом фільм нагадуватиме картину «Той, хто вижив» з Леонардо Ді Капріо, ніж минулі фільми про хижаків. Та не підвели творці фільму з фіналом, тому тут одна із найкращих кінцівок серед усіх картин франшизи.
I did this. I can kill it.
Якщо ви шанувальник серії фільмів про хижака, то обов'язково подивіться «Здобич». Це гідний приквел першої частини, який легко здатний зайняти своє місце відразу після неї.
Yeah, it is.
А хронологія подій після здобичі переносить нас у 87-й рік і разом з Шварценеггером занурює у пекельні джунглі. Тут наш Арні грає майора Алана Дача Шефера, солдата спеціального призначення армії США, відправленого для порятунку заручників, які утримуються в джунглях Центральної Америки. Він і його команда ще не знають, що в дикій місцевості ховається смертоносна інопланетна істота, яка стежить за їхнім пересуванням і чекає нагоди для нападу. Олдскульний хижак виглядає топово навіть по міркам сьогодення. Насичені локаціями кадри, продумані діалоги, пропрацьовані персонажі, логіка сюжетної лінії – все це зливається в унісон та видає дійсно якісний продукт, який буде актуальний ще довгими-довгими роками. Однак, як би не було прикро це визнавати, але не обійшлося і без косяків. Як от кіноляпи типу «світло всередині гелікоптеру червоне, а зовні жодного натяку на це», чи крупний кадр перевернутого не в ту сторону скорпіона.
Нема за що.
Ну або ж стрибок Арні в блакитні води, які з іншого ракурсу не такі вже й блакитні. Постійна стрілянина, де магічним чином кулі оминають головних героїв, а ще місцями затяжна стрілянина. А момент фінального бою, де 100-кілограмовий Арні просто відлітає на декілька метрів вгору від хижацького ляпаса.
Не найкраща ідея.
Що, закони фізики, ви теж злякались хижака і упали звідти? Звичайно, спецефекти 87-го року здаються застарілими, але на той час їх винахідлива розробка вражала, особливо знаючи, що руку до них приклав емігрант родом з України Євген Мамут. Євген разом з Джоелом Хейнеком розробили камуфляж-ефект, який створює невидимість та прозорість хижака. Мамут відмітив, що на комп'ютері камуфляж-ефект робиться 10 хвилин, але тоді комп'ютерів не було, і йому довелося повозитися з небаченим на ті часи спецефектом 2 тижні. Хижак створювався на верстаті оптичного друку вартістю 1 мільйон доларів. Це була дуже ризикова інвестиція, враховуючи, що через 5 років такі ефекти вже робились на комп'ютерах. Але за лічені роки верстат окупив себе десятикратно.
<laughs> Yeah. Yeah, baby!
До речі, прибульця-мисливця мав грати сам Жан-Клод Ван Дамм. Проте він виявився меншим за Шварценеггера, та роль виконавця спецефектів йому не дуже до вподоби була, і він залишив проект через 2 дні після початку роботи. На роль запросили Кевіна Гола, який мав зріст майже 2 метри 19 сантиметрів і досвід гри страховиськ у кіно. Прибулець спершу мав мати одне око, звірину голову і довгу шию. Проте такий костюм був не дуже практичним. Творці фільму вирішили скористатись пропозицією Джеймса Камерона і використати мандибули. Ось ці такі славнозвісні верхні жувальця на обличчі хижака. Поїхали далі. Хижак 2. Події фільму відбуваються через 10 років після останнього візиту інопланетного прибульця. Одразу кидається в очі кардинальна зміна декорацій, а саме поява міських джунглів. Провідну роль грає детектив Майк Харріган, Денні Гловер. У місцевій поліції маса неприємностей. Місто накрила хвиля збройних конфліктів, спровокованих розбірками наркомафій. У загальній кривавій плутанині поліцейські не відразу помічають, що в вуличну війну вступив новий учасник, який не підтримує жодну з банд.
Він відрізняється нелюдською жорстокістю і, схоже, вважає людей об'єктом полювання. Першим на слід цього мисливця виходить лейтенант Майк Харріган і як справжній воїн веде безкомпромісну битву за збереження честі і права людини не бути істотою, на яку можна полювати. Сюжетна лінія дійсно цікава, адже розкриває додаткову інформацію про хижака, а точніше про хижаків. Правда, є нюанси, наприклад, як хижак нападає на озброєних злочинців і валить їх пачками, а при цьому не зачіпає головного героя. Це що таке? Або ж коли ФБР для пошуку небезпечної істоти організовують цілий пошуковий підрозділ, набивають датчиками все місто, однак постійно приїжджають останніми.
What?
Хоча, мабуть, вчасно приїхати, щоб відкинутись на той світ від рук смертоносного монстра, така собі ідея. В цій частині ламається концепція істоти хижака. У фільмі 87-го він позиціонувався як мисливець, який переслідує жертву, не намагаючись вступити у відкритий бій. В цій ж частині він запросто вривається в натовп і влаштовує криваву різанину. Якщо порівнювати головного героя із героєм першої частини, то ми бачимо Алана Шефера, який здатний завалити невідомого монстра, практично збудувавши пастку голими руками. І Харрігана, який <laughs> своїми діями і виглядом більше нагадує пенсіонера. Ну, це, звичайно, не стосується чудесної акторської гри Денні Гловера,
Okay, pussy face. It's your move. Shit.
а скоріше недостатньої пропрацьованості персонажа авторами фільму. Шварценеггер, на жаль, чи то на щастя, відмовився від ролі із низки причин, однією з яких було перенесення місця сюжету з джунглів до міста. Крім того, він розраховував отримати більше екранного часу, як у першому фільмі, і зрештою, він не був в захваті від режисера Стівена Хопкінса.
Too bad.
Після відмови Арнольда Шварценеггера, перш ніж звернутися до Гловера, режисер звернув свою увагу на Стівена Сігала. Але після візиту до будинку актора, побачивши його колекцію зброї та поспілкувавшись із ним, передумав. Ну і слава Богу, бо це ще той
They
Певцы, режиссеры, артисты, художники.
were running like hell out of Russia.
Со всех ног побежали из России.
And you made exactly the wrong move, according to them.
А вы наоборот.
You went straight back.
Абсолютно наоборот.
You went back.
Вы побежали обратно, я побежал обратно. Почему? Потому что я русский.
This is my home.
Это мой дом.
жирний п***.
Фільм був випущений після виходу коміксу «Чужий проти хижака», тому в одній із сцен з'являється череп ксеноморфа, що стало першим серйозним підтвердженням існування спільного всесвіту, що включає цих двох істот. Після виходу «Хижак 2» критики не були в захваті. Хоча за минулі десятиліття фільм набув культового статусу. А ще якщо ви призабули чи не дивились цю частину, то кінцівку здобичі 22-го року можете не догнати. Тому дуже рекомендую переглянути. Далі по сюжетній хронології ідуть «Чужий проти хижака» та «Чужі проти хижака. Реквієм». Події цих двох фільмів відбуваються у 2004 році та розповідають про стародавнє суперництво ксеноморфів та хижаків. Ці частини отримали невтішні відгуки, внаслідок чого франшиза на якийсь час припинила своє існування. Події фільму «Хижаки» 2010 року відбуваються у невизначеному майбутньому та розповідають про групу людей, яких хижаки висадили на своїй планеті як чергову мисливську здобич. Навіть з урахуванням новітніх технологій і можливостей стрічка не змогла навіть наблизитись до рівня першої частини.
We run, we die.
What's the alternative?
Побувши сценаристом і актором першого «Хижака», Шейн Блек став за камеру, щоб зняти фільм про відродження франшизи, дія якого відбувається в сучасній Америці. Група військових під час таємної операції в Мексиці стає свідком падіння інопланетного літального апарату. Але сліди катастрофи намагається приховати якась урядова організація. Снайпер групи встигає надіслати додому поштою кілька зразків амуніції прибульця перед тим, як його затримують. Його син аутист стає ключовою постаттю в сутичці з хижаками, оскільки хлопчик уміє неймовірно швидко вчити мови і, судячи з усього, зможе зрозуміти прибульців. Дивний збіг обставин, чи не так? Яка ймовірність того, що снайпер, який випадково став свідком НЛО, знайде інопланетну амуніцію та передасть її своїй дитині, яка дивом одразу розшифрує хижацьку мову? М? Сюжетна лінія настільки виглядає абсурдною і неправдоподібною, що фільм хочеться одразу вимкнути. Хоча задля фіналу варто це все перетерпіти. Загалом всю франшизу рекомендую переглянути хоча б заради того, щоб мати чітке уявлення про цей чудесний хижацький кіновсесвіт.
Ну ось і все. Не забудьте попідписуватись на соцмережі культовика. Ми, жахомани, повинні гуртуватись в своє особливе, трохи хворе, ком'юніті. До зустрічі! Ден Трахтенберг. Не забули й про помилуватись прекрасною природою північ. Лайк постав.